Добрий день! Сьогодні хочу розказати про таку цікаву ситуацію, як лампочки світодіодні в машину. Стандартна проблема, коли ці лампочки купуємо ми на AliExpress, вони постійно світяться. Якісь там струми витікання, їм їх достатньо для того, щоб ці лампочки купили. Так ось я купив, замовив лампочки певні, і е, на що звернув увагу, на що вам раджу також звернути увагу. Значить, є багато відео в інтернеті, на яких показано, що там треба робити, щоб ці лампочки не світилися. Ось я е, вам зараз покажу, які бажано купувати лампочки, щоб нічого там не дороблювати, і вони, відповідно, якщо ви бачите, вони не світяться. Зараз я включаю машину, бачите, вони засвітились. Виключаю машину. І якщо придивитися, видно, що ці лампочки е, певний час будуть світитися, але е, це певне дійсно дуже недовгий час, там протягом, ну давайте зараз зафіксуємо, подивимося, скільки вони будуть світитися. Я промотаю це швидше. Так ось, пройшло трошки менше десяти хвилин, і світодіодики погасли. Самостійно нічого не цей. В попередніх варіантах, зараз я вам покажу. Ну, знову включив. Видно, світлодіоди горять. Так ось, що я вам раджу купувати, коли будете купувати собі подібні світлодіоди. Ну, можете, я вам ссылку в посиланні скину. Так от дивіться. Значить, є такі от звичайні світлодіоди. От, мені там товариш дав, знайомий. От вони, якщо їх поставити, вони постійно будуть світитися. А є оці, якраз які я поставив. І там, якщо ви бачите, є те, про що казали в багатьох відео в ютубі. Оці от резистори, які, от як побачили, за п'ять-сім до десяти хвилин розряджають ці там ємності, які накопичують заряд. І, відповідно, ці світодіодики гаснуть. Тому раджу використовувати в своїх системах якраз з влаштованими по дефолту резисторами для того, щоб розряджати ці остаточні струми, так як струм споживання самого світлодіоду невеликий, тому така ситуація. І можете використовувати, шукати собі подібні варіанти в будь-які кола, щоб не ставити додатково там ліпити ці резистори. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.